Весною муха ледощиця, майнула у садок, на ряст, на квіти подивиться, Почуть Зозулин голосок. От примостилась на красолі, Та й думає про те, що як то гарно жить на волі, Коли усе цвіте. Сидить, спасиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджола блузенько. Добрий день, каже їй, Одиш ж хоч трохи моя ненько, сідаю тут мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвіту бджола вже час до пасіки летіти далеко від села. Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя раненько встане, пізно ляже, мені бо так смарніла б я. За тиждень би головоньку схилила моє життя голубко мило. Талан як слід, чи де бенкет, чи де обід або весілля, чи кородини, такої гарної години ніколи не втеряю я, і їм, і ласою доволю, не те що клопоти у полі, і праця, бідна я твоя. На річ таку бджола сказала. Нехай воно і так, та тільки онь що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна у двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехайся байка мухам буде, Щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.